Друга частина відео про бюджетні Мальдіви, і сьогодні я вам розкажу, як дешево дістатись на локальні острови, які тут є розваги, як наробити ось такого гарнющого контенту, плавання разом з акулами, снорклінг з черепахами на кораловому рифі, вайб, який дуже відрізняється від резортних та курортних, і загальна вартість моєї поїздки на Мальдіви. Отже, як дістатись до локальних островів і повернутись назад до столиці? Найдешевший спосіб дібратись – це ось такі public ferry, які коштують півтора долара, і залежно від відстані від столиці до вашого острова займають до декількох годин. Тут є місце для валіз, доволі чисто і комфортно. Вони зазвичай курсують раз на день, з Мале до острова Dhiffushi відправляється о чотирнадцятій тридцять, а от назад о шостій тридцять ранку. Ось так виглядає цей порт, і, до речі, звідси також можна дістатись до аеропорту всього за один долар. Що стосується екскурсій і розваг на моєму локальному острові, тут насправді я багато де читала, порівнювала ціни, відгуки, шукала де бюджетніше. І ось те, що я обрала для себе і було для мене найцікавішим. Перша екскурсія – це снорклінг з черепахами на кораловому рифі, і коштував він двадцять доларів. Туди входив, власне, сам снорклінг, а також зйомка під водою. Бонусом мені дозволили користуватись дроном, але з мінусів я ледь його не втопила в океані. Але лише подивіться на цю красу. Наступна річ, яку я хотіла спробувати, це плавання з акулами. На Мальдівах дійсно водяться акули, але вони є досить безпечними, і цього разу я поїхала на снорклінг з акулами-няньками. Перші кілька секунд після того, як я опустилась у воду, дійсно було трохи лячно, особливо коли вони підпливають до тебе і починають розглядати з усіх сторін когось нового. Ці акули в довжину кілька метрів, і якщо їх не провокувати, не чіпати, то вони абсолютно спокійні і з ними можна плавати. Для цього вас спеціально везуть на інший острів, і коштує цей тур вісімдесят п'ять доларів. А ось і третя, і, напевно, моя найестетичніша поїздка на Мальдівах. Це піщані коси, які знаходяться посеред океану. Мені пощастило, тому що людей там не було взагалі, і за дві такі коси я заплатила двадцять доларів. А далі пропоную насолодитись кадрами з дрону.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Звичайно, на моєму відпочинку були і бюджетні, і безкоштовні розваги. Наприклад, щовечора я приходила сюди зустрічати захід сонця і прогулювалась по центральним вуличкам острова. Декілька разів потрапила під тропічну зливу і спостерігала такі розваги у місцевих дітей. По вечорах на берег припливають скати, тому можна сидіти вечеряти ось таким неймовірним видом. З розваг тут також можливо проведення весілля на пляжі чи піщаних косах, нічна риболовля, дайвінг, а також навіть одноденна поїздка на резорт. А тепер трохи фактів, що вам потрібно знати про Мальдіви. Локальні острови – це саме житлові острови, там, де живуть місцеві. Алкоголь заборонений на законодавчому рівні, ви його не знайдете ніде, окрім резортів. І навіть там він коштує дуже дорого. П'ятниця тут офіційний вихідний, тому екскурсії пропонуються лише вранці. Тому враховуйте це під час бронювання. А ще з цікавого, тут взагалі немає собак, і в'їзд з ними заборонений. А далі я вам покажу Мальдіви, яких ви точно не побачите в інстаграмі. Перед вильотом на Шрі-Ланку мені довелось цілий день провести в столиці Мальдів Мале. І це далеко не ті вилизані острови, які ви бачите в інтернеті. На вулицях міста дуже шумно, трохи брудно, а їжа в закладах набагато дорожча, ніж на острові. Я побувала на штучному пляжі, а потім перейшла на фішмаркет. І це справжній місцевий ринок з купою всього. Окрім самої риби, тут є також багато фруктів та спецій. Далі була в Національному музеї Мальдів, який коштує десять доларів. Якщо вже бути чесною, я не любитель музеїв, але там було прохолодно, був Wi-Fi, та й скелети китів не кожного дня побачиш. На вулицях треба бути дуже обережною через трафік, а також пам'ятати, що в них лівосторонній рух. Прямо поруч з музеєм знаходиться Султан Парк, по якому також можна прогулятись. Якщо трохи пройтись далі, можна побачити пам'ятник жертвам цунамі, яке відбулось у дві тисячі четвертому році. Тоді через землетрус в Індійському океані дві третини столиці опинились затопленими. Щодо продуктових магазинів, то ціни тут набагато помірніші, ніж на острові. Є гарний вибір фруктів, овочів, молочних продуктів. І я навіть бачила кілька круп, окрім рису, такі як вівсянка чи перловка, що дуже не характерно для Азії. Далі я знайшла таку затишну кав'ярню, де можна було спокійно посидіти, попрацювати і поснідати. До речі, назви всіх закладів, які я відвідала на острові, я також вкажу в описі. Ну а далі починається досить цікава та незвична для мене частина моєї подорожі на Мальдіви. Друзі, я зараз знаходжусь в столиці Мальдів, це місто Мале, тому що завтра вранці у мене виліт до наступної країни. А поки що я зняла собі таку капсулу. Так, увага, це не зареєстрований готель, це саме капсула, їх тут вісім. Чому я її зняла? Тому що порівняно з готелями вона набагато дешевша, мені лише треба переночувати і о п'ятій ранку я вже виїжджаю. Ось, власне, так вона виглядає, трохи краще, ніж назовні, звичайно. І заплатила я за неї двадцять баксів. До аеропорту я, до речі, добиралась о п'ятій ранку, і щоб зекономити, я викликала собі байк. Вартість такої дороги вийшла два з половиною долари або тридцять п'ять мальдівських руфій.
А тепер я пропоную підрахувати, скільки ж всього я витратила за тиждень відпочинку на локальному острові Мальдів. За проживання я заплатила шістсот п'ятнадцять доларів, включно зі сніданками та шезлонгами на пляжі. Ще двадцять шість доларів я заплатила за трансфер до острова та з нього, двадцять п'ять в одну сторону і один в іншу. Всі екскурсії та розваги коштували мені сто двадцять доларів, а саме двадцять доларів снорклінг з черепахами, ще двадцять поїздка на піщані коси та вісімдесят п'ять доларів плавання з акулами. Решта витрат, а саме їжа в закладах, в магазинах, байк до аеропорту, а також непередбачені витрати вийшли в мене сто вісімдесят шість доларів. Окремо я також рахую дванадцять доларів, які я витратила на місцевий інтернет, а також дорога сюди. Тисячу гривень мені коштувала Київ-Варшава, а також триста сімдесят доларів я витратила на авіаквитки в одну сторону. Таким чином, за тижневу поїздку на Мальдіви з проживанням, перельотом, харчуванням та розвагами я заплатила тисячу триста п'ятдесят три долари. Якби в мене не було непередбачених витрат, таких, наприклад, як розбиття скла на телефон чи втрата зарядного пристрою на ноутбук, було б ще менше. Що зараз я перелетіла на іншу країну і я вже знаходжусь на Шрі, записую своє відео звідси. Тому обов'язково підписуйся, наступні випуски будуть саме про цю країну. Вона неймовірна, я стільки всього хочу показати, і тут я буду знаходитися цілий місяць. В наступному випуску ви побачите найгарніші місця південного узбережжя Шрі-Ланки, огляд мого бунгало на дереві, де я провела цілий тиждень. Жила разом з мавпами, комахами, ящірками, а також засинала під звук океану. Мала кулінарний урок від місцевої жительки Шрі-Ланки, яка навчила мене готувати сім видів карі, добувати кокосову воду, молоко та стружку, а також показала, як готувати хліб та місцеві солодощі. Відвідування буддийського монастиря з найвищою статуєю Будди на Шрі-Ланці. Якщо тобі подобаються такі відео і ти вважаєш їх корисними, буду вдячна за підтримку українського контенту. Всі локації, контакти та місця, де я побувала, я залишаю в описі під відео, щоб ви могли ними скористатись. Цієї подорожі, як і багато інших, не було б без наших захисників. Тому не забувайте донатити і слава Україні!